Е, Для початку представтеся, ім'я, прізвище, посада.
Так. Зореслава Люльчак, директорка центру «Джерело».
Е, Пані Зореславо, розкажіть нам, е, як змінилася робота центру «Джерело» під час війни?
Як і більшість закладів, в активний початок воєнних дій, насправді нам довелося перетрансформувати свою діяльність. З двадцять шостого лютого в центрі «Джерело» почав працювати тимчасовий прихисток для осіб з інвалідністю, їхніх супроводжувачів, які виїжджали за межі нашої країни. Власне, також наші транспортні засоби допомагали дістатися людям з інвалідністю, їхнім супроводжуючим до місць помешкання. Вони чергували цілими ночами під районним адміністрацією міста Львова. На вокзалі був створений тимчасовий такий центр допомоги і волонтерства нашими фахівцями, нашими працівниками, які точно знають, як допомогти людям з інвалідністю, їх, їм, їхнім супроводжуючим. Теж ми стали тим хабом гуманітарної допомоги для людей з інвалідністю. Багато організацій звертались до нас з тим проханням, що вони хочуть допомогти людям з інвалідністю. Це і партнери з Канади, з Нідерландів, Голландії, в Польщі, власне, Латвії, які під ті запити, які ургентні були на той час, допомагали нам із реабілітаційним обладнанням, бо доволі часто просто люди виїжджали без нічого в лежачому стані, і потреба була в кріслах колісних, ходунках тощо, в милицях. І нам це передавали, і ми мали змогу, скажімо, надати цю допомогу як і на вокзалі Львова, у Львові, так і ми передавали цю допомогу партнерським організаціям в іншій області України. Теж, власне, ми отримали допомогу із спеціалізованими ліками, медикаментами для дітей і людей, які мали на той час і мають, власне, судомні прояви судом, власне, і це на той час було дуже складно придбати ці медикаменти, і багато хто нам допоміг з цьому. Понад чотириста дітей і дорослих осіб допом-, отримали цю допомогу. От, з четвер, з квітня місяця ми відновили наші традиційні послуги, ми почали працювати як і послуги раннього втручання, реабілітаційні, так і денні програми наші. Напрацьовували нові правила, як це має працювати в тих умовах, які ми отримали на цей час, як нам потрібно діяти, коли відбувається тривога, власне, переходи в укриття, перевезення, тому що на цей час навіть не було відкриті ні садки, ні школи, і, в принципі, ми були тими, скажімо, на своєму досвіді давали з тим раду і на, на свій страх і ризик приймали ці рішення, власне, для того, щоб все-таки нашим дітям, нашим вихованцям і їхнім батькам надати ту підтримку, яка була необхідна.
Угу. Знаємо, що зараз е, «Джерело» отримало офіційне членство в Європейській асоціації з надання прав е, послуг людям з інвалідністю. Розкажіть, що це означає е, і як це вплине на вашу роботу в подальшому?
Ми отримали таке членство завдяки тому, що був візит представників Європейської асоціації до центру «Джерело». Вони мали змогу ознайомитися з нашою діяльністю, з тим, як ми працюємо, чи відповідає наша діяльність європейським стандартам надання послуг для людей з інвалідністю. І тому вони першочергово були запропонували нам стати тимчасовим офісом, представництвом їхнім в Україні, а в подальшому ми стали повноправними членами Європейської асоціації. А, насправді це важливо як для України, як для нас, так і для України, бо це є таке перше членство, і точно ми маємо нагоду говорити про ті проблеми, ті і досвіди, так, які ми маємо у наданні послуг для людей з інвалідністю, з тим, з чим ми зараз стикаємося в тій кризовій ситуації, з чим нам доводиться працювати. От, і ми можемо, ми маємо цей голос про це, щоб, скажімо, на рівні з іншими представниками в Європейській асоціації говорити, приймати участь в форумах, обговореннях, конференціях, робочих групах, які стосуються різних аспектів надання послуг людям з інвалідністю, чи це освіта інклюзивна, чи це соціальні послуги, чи це мистецтво, чи це культура. Тому що в будь-якому випадку людина з інвалідністю, особа з інвалідністю, а, власне, це така людина, як і ми з вами, так, яка має право на гідне, повноцінне життя. І просто лише треба подумати, в який спосіб пристосувати то середовище, щоб усі навколо сприймали на рівних особу з інвалідністю.
Над якими важливими проєктами працюєте зараз?
Маємо декілька важливих проєктів. Насправді, такий най-, найбільший, наймасштабніший для нас проєкт – це є проєкт, який ми реалізуємо за підтримки фонду дитячого ООН ЮНІСЕФ, який додає нам змогу надати кризову допомогу дітям з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, їхнім сім'ям, які в цей воєнний час опинилися в західних областях України. Власне, маємо сім мобільних команд, які працюють у Львівській області, Рівненській, Волинській, Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Тернопільській областях, які безпосередньо як виявляють сім'ї, власне, де є дитина з особливими освітніми потребами, можливо, просто дитина має психологічні потреби, проблеми внаслідок воєнного стану. Теж ці команди відвідують інституційні заклади, бо багато, власне, таких закладів інтернатного типу були евакуйовані, будинки дитини з сходу України в наші регіони, для того, щоб допомогти працівникам адаптувати то середовище, так, для того, щоб життя дитини було тим гідним, власне, повноцінним в, в, в тих умовах, які зараз є. Ми маємо можливість в рамках цього проекту надавати спеціалізовані послуги командою фахівців, вести випадки конкретні, допомагати сім'ям вирішити ті проблеми, з якими вони стикаються, от, придбати певне обладнання, навіть спеціалізоване для дитини, конкретно, там, якщо це є, наприклад, окуляри, чи це є спеціальні ходунки, ще щось таке, суто асистивні технології, які допоможуть дитині в тих умовах, які вона зараз опинилася, максимально, власне, адаптуватися, інклюзуватися в то середовище, де вони знаходяться.
Е, І на завершення трішки про цифри. Скільки станом на зараз діток мають змогу отримувати допомогу у центрі «Джерело»?
Якщо ми говоримо про мешканців Львівської міської територіальної громади, так, бо так вийшло, що ми вже вийшли за межі, так, Львівської міської територіальної громади з іншими послугами, але в нас є такі наші традиційні послуги, послуги раннього втручання може скористатися близько ста сімей на рік, так, які не тільки, власне, це є мешканці, але ті особи, які внутрішньо переміщені, зареєструвалися в Львівській територіальній громаді, вони мають можливість звернутися до нас напряму. Теж вони, як мешканці територіальної громади нашої, так і внутрішньо переміщеної особи можуть звернутися за послугами реабілітації безпосередньо до центру «Джерело». А отже, за соціальними послугами такого денного перебування для дітей, дорослих осіб треба звертатися в районні відділи соціального захисту, бо вони скеровують до нас. І на таких денних послугах в нас зараз перебуває сто тридцять чотири дитини, сто п'ять дорослих осіб з інвалідністю. От, ми розуміємо, що запитів є багато, думаємо над тим, щоб, незважаючи на цей важкий час, розширити свої можливості, так, відкрити нові наші приміщення, нові, нові двері нові наших нових філій для того, щоб збільшити кількість тих, хто, для кого важливі і потрібні ці послуги.
Дякую.